Привіт, кмітливчики! Минулого разу ми вже познайомились із найбільшими машинками кар'єру – самоскидом, навантажувачем та екскаваторами. А сьогодні на нас чекають нові герої. Готовий? Тоді рушаймо! Це бурова установка. Вона їде до кар'єру, щоб зробити глибокі дірки прямо в землі або твердому камені для майбутнього вибуху. У неї є висока вежа з довгим буром, який свердлить глибокі отвори в землі. Коли бур працює, навколо здіймається пил і сиплеться дрібний камінь.
Одна установка пробурює отвір за кілька хвилин.
Але вона працює не сама. Часто у кар'єрі працюють відразу кілька таких машинок поруч.
Вони бурять багато отворів, наче створюють на поверхні велику шахматну дошку із отворів.
У ці отвори потім закладають спеціальні заряди, які допомагають відколоти величезні шматки скелі. Так інші машинки зможуть легко завантажити каміння і вивести його із кар'єру. Коли вже відбувся вибух, виїжджає бульдозер. Він під'їжджає до купи уламків і своїм лезом розгортає каміння вбік, розчищаючи територію. Так інші машинки можуть безпечно під'їхати ближче і почати працювати. Бульдозер працює наче справжній прибиральник. Він розчищає майданчик і згрібає докупи пісок, каміння та землю. Його гусениці широкі та міцні. Завдяки цьому він сам не застрягає навіть у мокрому ґрунті і завжди допомагає іншим машинкам, які застрягли. Кар'єр постійно розростається. Щоразу машинки копають нові ділянки, де потрібні нові дороги. Але на відміну від міста, тут дороги не асфальтовані. Тому догляд за дорогами дуже важливий і не зупиняється ні на день. Саме для цього в кар'єрі є спеціальні машинки. Вони роблять дороги рівними і зручними, щоб усі гіганти могли безпечно їздити. І перша з них – скрепер. Він набирає зайву землю з кар'єру у свій великий ящик і везе туди, де потрібно насипати нову дорогу.
Так скрепер допомагає будувати нові шляхи прямо посеред кар'єру. Він виглядає незвично: спереду кабіна з колесами, а ззаду великий металевий ящик із лезом унизу. Коли скрепер рухається вперед, лезо зрізає верхній шар землі. Ґрунт одразу потрапляє в ящик, і машинка везе його далі. Завдяки цьому скрепер чудово підходить для перевезення великих обсягів ґрунту. А після того, як земля насипана, її потрібно розрівняти. І саме цим займається наступна машинка – грейдер. Він має довгий корпус і велике лезо. Він може опускати і нахиляти лезо, щоб розгладжувати поверхню і робити дорогу рівною та зручною. Він прибирає купки землі, засипає ямки і створює рівний шлях для інших машинок. А щоб пил не заважав машинкам і людям працювати, дороги в кар'єрі потрібно постійно змочувати водою. Саме цим займається водовоз. У нього є величезна цистерна, повна води. Машинка виїжджає на дорогу і розбризкує воду. Крім боротьби з пилом, полив допомагає зробити ґрунт більш щільним. Тоді важкі самоскиди можуть їхати безпечно і не буксувати.
Ось скільки різних машинок працює у кар'єрі. Одні гіганти копають і вивозять каміння, інші бурять землю чи дбають про дороги. Усі вони разом – це велика команда, без якої кар'єр не зміг би працювати.
Запрошуємо подивитися першу частину про машинки в кар'єрі, а також зазирнути у наш плейлист «Світ машинок». Там на вас чекають машинки на фермі, в аеропорту та в інших цікавих місцях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових відео!